А як тебе звати?
Мацик.
Марчик, а я Дід Мороз, пізнав мене? Ти був слухняний? Маму з татом слухав? Точно? А віршик знаєш? Розкажеш? Розказуй.
Давай, Марчик, голосно.
Пада сніг на поріг, кіт ліпив собі пиріг.
Поки.
Може, то і сніг, то пиріг водою стік.
Молодець.
А ще про зиму ти знаєш, Марчик.
Ще знаєш про зиму?
Йде, йде.
Йде зима красуня мила, неї плаття сніжно-біле, черевики хрусталю, дуже зимку люблю.
А ще про завірюху. Виє.
Виє свище завірюха, ой, замерзли мої вуха.
Молодець.
Молодець. Гарний хлопчик, заслужив.
Привіт!
Тримай.
Ого, кіква.
Розказав тобі дідусь Мороза такий гарний хлопчик віршика?
Розказав аж три віршика.
Багато цукерочків він заслужив. Давай ще йому одного. Ще для братика, правда? Марчик гарний хлопчик, поділиться.
Так.
Правда, Марчик?
Чемний.
Так, слухняним будь. Будемо гратись. Па-па.
Па-па.
Дай попа Діду Морозу.
Молодець.